Слава Україні, українські орхолюби! Ось уже пройшло майже два тижні від мого дня народження, а я ж ніяк не маю часу, щоб вам показати свої подарунки. Пробачайте, трішечки зайнята, трішечки їздила, монтувала, та й світла постійно немає. Але все ж таки, просто дуже хочу з вами поділитися радістю та показати вам подаруночки. Ось цього дикого котика мені подарувала гуртівня Флора-А. А ось цього бігліпа, неймовірно красивезного, назву я його ніяк не можу визначити, бо мене з пантелику збиває його губа, верніш забарвлення губи, мені подарувала крамничка квіткова Вікторія. В бігліпа губа е, якраз має не вусики, як я кажу, гусарські, а більш такі розмиті плями. І ось ці плями мене збивають розум, тому що це і не Бальбіна, і не Хоткіс, і не Вайлет Вайн. Не знаю, хто це. Можливо, хтось більш з вас компетентніший, адже це новинка. Маєте десь джерело, яке все ж таки встановлює цю назву. Буду дуже рада, якщо поділитесь зі мною. Ось такі у мене подаруночки. Я абсолютно не рекламую за гроші ніякі магазини, але сьогодні, повірте, від щирого серця дійсно ділюся орхорадістю, тому що я цілий рік плідно працювала, ходила в місця під час тривог, причому не одна, з дитиною, також ризикувала. Для вас намагалась відзнімати матеріал, щоб підказати вам, де які сорти привезли, де варто піти одразу купувати, яка є оціночка. Ну, все вам показувала, розказувала, і мені дуже приємно, що мою працю оцінили. Я дуже дякую і гуртівні Флорі А, і Вікторії за ці неймовірно красивезні подарунки. Доволі неочікувано. Я не вмію отримувати подарунки. Мені завжди це, знаєте, як сніг на голову, мені якось незручно. Але мені так приємно, і я навіть не маю таких слів красивезних, щоб описати свою орхорадість. Повірте, мені дуже-дуже приємно, адже я не очікувала. Ніхто не святкує той день народження або, ну, не до святкувань, правда ж? Ми зараз усі з вами дуже в важкому становищі. Є там депутати, море такої категорії населення, яким все одно на нашу війну. Але я не з тієї категорії, я з тієї категорії, як і ви. Ми прості, звичайні люди, ми патріоти, ми обожнюємо свою країну, ми віддаємо своїх чоловіків, синів, братів, батьків на війну. Так само і дівчата з нас воюють.
Важкий, важкий в нас період, страшний геноцид України, а не просто війна. Це не війна. У війни є правила, а зараз війна без правил. І всі ми з вами добре знаємо, в який жахливий період часу ми живемо. В історичний, правда. І це єдине, що розпирає гордість, адже ми війдемо з вами в історію. І в кожного із нас все ж таки у війну є якісь події. Хтось одружується, хтось народжується, щось та й трапляється позитивне. Ми і так хоронимо дуже багато наших хороших людей, що і воїнів, і просто людей з населення. Багато біди, горя, багато наших сліз. Але я особисто зі своєю сім'єю, зі своєю родиною ми не святкуємо свята. Цей рік ми дещо лояльніше відносимось до цих всіх подій. Я не закликаю це робити, в кожного своя свідомість. Але мені неймовірно приємно, що мені подарували ось такі подарунки. Коли я завітала на зйомки до однієї крамнички і завітала на, на зйомки до іншої. Тому я з вами поділилася своєю радістю, адже ви мені постійно пишете: Жанна, що ви купили під одним відеооглядом, що ви купили під іншим? От уявіть, скільки мені потрібно мати грошей. Наприклад, якщо я мінімум хоча б один раз в тиждень іду, знімаю той відеоогляд. А то бо в мене буває і три-чотири рази. А ще я їздила ось недавно в Львів, до речі, я ніяк не можу змонтувати вам те відео, адже там мені навіть заборонили знімати зйомку у Львові, але все ж таки я познімала. Заінтригувала вас, ось і чекайте, того що буду мати час, все помонтую і все розкажу. Ну не можу я так багато кругом всього купувати. У мене є якісь свої орхомрії потаємні. Вони дороговартісні. В пріоритеті зараз у ці тяжкі воєнні дні щось інше. І наразі ці орхомрії дещо відходять на задній план. Але все ж таки при можливості я щось та й собі можу придбати. Я не можу і за свого виховання навіть кожного разу вам показувати якусь орхідею, адже мене дивляться і в окупованих містах. І я не можу капати, знаєте, чисто по-людськи, що от як добре я живу, і в мене все так прекрасно. Я дякую Богові, що в мене є така можливість у ці страшні дні ще досі вижити. Я ціную це. Я ціную і дякую, низько вклоняюся усім нашим захисникам, адже ми можемо спати, можемо їсти, харчуватись, так ми ховаємось, так ми бережемось, але ми живемо завдяки їм. Тому Кожного разу я не можу придбати якусь орхочку і вам показувати. Ну, ось така я. Хтось може, а я от не можу. Нехай но закінчиться війна, нехай но в мене з'явиться величезний мішок грошей, і я буду собі ходити і собі розкуповувати. От тоді я буду вам і хвалитись. А сьогодні я з вами не хвалюсь, сьогодні я з вами просто ділюсь, тому що в мене дійсно радість. Мені подарували доволі неочікувано, і я дуже рада. Тим більше, що за ці два тижні у мене починає розквітати один бутончик на дикому куті. Розквітає у мене бутончик на бігліпчику та з'явився листочок. А я вам покажу, бо я зняла раніше, як я їх отримала, і вам порівняла. Наразі подивіться далі, я вам щиро сердечно всім дякую за підтримку, за ті слова, що ви мені писали, привітання з днем народження. Як-не-як, півжиття прожила і Богу дякувати. Дай Боже ще стільки. Ну, більше вже, мабуть, і не треба. І при здоровому глузді. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! А вас запрошую далі до перегляду. Спасибі!